Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Перестали рости м'язи. Що робити далі? Яким шляхом іти? Що змінити? Що підкоригувати? От люди дуже часто ставлять такі питання. Новачок приходить до тренажерної зали на початках півроку, рік, навіть півтора року і до 2 років. Все чудово росте. Людина тренується, об'єми збільшуються, силові підвищуються, м'язова маса набирається, вони задоволені, а що далі? Все зупинилося, і що робити? Потрібно, людина хоче ще збільшити, ще додати, ще отримати якісь результати. Тому сьогодні буде 5 основних рекомендацій, які допомагають всім, які постійно працюють, яких ви повинні дотримуватись. Якщо вам цікаво, то умощуйтеся зручніше, набирайте харчів, і ми розпочинаємо. Так, відразу поїхали, без розкачки. Дивіться, перше правило, воно є основним. Якщо ви його не будете дотримуватися, то до наступних пунктів взагалі не потрібно переходити. Це вам нічого не дасть. От ви важко тренуєтеся, ви застрягли, вам важко, що потрібно зробити? Дивіться, коли людина важко тренується, в нашій крові збільшується присутність гормонів. Да? Це забезпечує зростання, скажімо так, один з основних факторів зростання м'язів. Але коли людина тренується важко і довго, то втома накопичується, і це може, довгострокові важкі тренування можуть пригнічувати вироблення гормонів в нашій крові. Вони навпаки будуть зменшуватись. Присутність гормонів буде зменшуватися, і це буде штопорити ваше зростання. Тобто пригнічується відкладення глікогену в м'язах, це теж один із факторів того, що ми можемо на тренуванні важко працювати. І все воно, ланцюжок оцей одне за одне чіпляється, і ви зупиняєтеся. Тому, якщо ви довго і важко тренуєтеся, немає ніяких результатів, перше, що вам потрібно зробити, це зробити перерву. Як це не банально звучить, але так воно потрібно, так воно повинно бути, скажімо. Дивіться, ви робите перерву, не потрібно цього боятися. Люди навпаки деякі бояться зробити інтервал, тому що як же мої м'язи спадуть, там я ослабну і все таке, та нічого подібного. Друже мій, ти просто відпочинеш, а далі покроково я розповім, що робити, як іти, як рухатися. От, перше основне правило – це відпочинок. Після відпочинку ви можете тренуватися з більшою інтенсивністю, у вас Енергії у вас буде більше, ви будете відпочивший. От біля 2 неділь я рекомендую робити інтервали. Взагалі, от, попрацювали 3-4 місяці по якійсь схемі, зробили інтервал. Передих обов'язково. Обов'язково потрібно давати час для відновлення. А якщо у вас нічого не виходить, як ми вже озвучили, про що сьогодні ролик, то вам обов'язково, я наголошую, не дивуйтеся, що я повторюю декілька разів одне й те саме. Вам потрібна перерва. Після перерви ми йдемо далі. Так, окей, друзі, йдемо далі. Ви відпочили, і пункт номер 2. Передивіться все, що ви робили до цього. Як ви тренувались, який термін ви тренувались, по якій схемі, і, можливо, вам потрібно щось змінити. Іноді після перерви навіть людина, якщо повертається на стару схему, по якій раніше чудово прогресувала, а зупинилась, то да, так, відбувається знову прогрес, якесь зростання, якесь силові зростають, там зростають відносно і м'язи, і все чудово. Але не завжди так. Іноді потрібно щось змінювати. Щоб ви могли рухатися далі, вам потрібно передивитися схему і змінити її. Зазвичай люди чомусь так не тренуються, але те, що я зараз озвучу, воно є одне із основ, це є таке основне правило, по якому ви обов'язково будете додавати. Тобто періодизація. А як саме вона виглядає? Дивіться, от ви тренуєтеся, ну, три основні такі тренувальні схеми, скажімо так, це кількість повторень. Так? От, зазвичай кількість повторень. Для чого це робиться? Щоб визначити, який час під навантаженням перебуває м'яз. Тобто, якщо м'яз перебуває під навантаженням дуже мало, там 1-2 повтори, то ви повинні тренуватись дуже важко. Ну, ви розумієте, нема смислу підійти і взяти дерев'яний гриф, підняти його на два рази чи пожати і положити. Нічого не буде. Якщо ви тренуєтеся від 15 повторів, ну, я завжди казав, що це дрочка, це на витривалість, але, тим не менше, є люди, які так тренуються. От, ви тренуєте силову витривалість, якщо ви працюєте від 15 повторень. Зазвичай люди для зростання м'язів працюють, як вони от кажуть, від 6 до 12. Я не зовсім з цим погоджуюсь, тому що для зростання м'язів десь достатньо навіть до 6-8.
Я би сказав, від 4 до 8. От найкращий діапазон повторень. Тобто, знову ж таки, час, який м'яз буде під навантаженням, він важливий, тому це теж трохи індивідуально, потрібно дивитися, як ви тренуєтеся, в якому стилі. Якщо ви повільно робите, от ви опустили штангу, повільно розтягли м'язи, пожали, так, то ви більше часу витрачаєте навіть на один повтор, більше часу будете знаходитися під навантаженням. Якщо ви десь в вибуховому стилі тренуєтеся, то це буде швидше, і від цього потрібно відштовхуватися, коли ви для себе визначаєте, яку кількість повторень ви будете виконувати. Те саме там на 1-2 повтори. Але от середньостатистичний, скажімо так, відвідувач тренажерної зали тренується от від 6, там, від 5 до 12. Це вони переслідують цілі, гіпертрофію м'язового волокна. Так? Ну і дійсно десь воно, раціонал в цьому є, так воно і працює. Основна помилка цих людей, що вони постійно так тренуються. Обов'язково змінюйте вектори руху, так, своє направлення. Йшли в один бік, ваша стрілка компаса, так, отут вам потрібно сюди дійти. Йшли в один бік, розверніть, пройдіть отак і йдіть звідси. Тобто не потрібно бути твердолобим і прямо йти вгору весь час. Це нічого не дасть. Рано чи пізно ви зупинитеся. Це така філософія. Зараз більш докладно, дивіться. От ви тренувались, ну, скажімо, хай доходили до 8-10 повторень, там виконували 5 підходів, якусь піраміду робили, чудово прогресували, там раз в тиждень чи в два вам вдавалося додати якусь вагу на штанзі, ви ставали сильніші, ви м'язи підростали, ви збільшувались самі, візуально там розумієте, про що я. І все зупинило. Що потрібно зробити? От те, що я сказав, зробили відпочинок і перейшли на іншу схему. Зазвичай у людей просто недостатньо сили. Ну, можна, знаєте, такий активний відпочинок, про це я більш конкретно, я зараз зроблю переклад Макса Пастернака, там, оце з картинками, хто мій глядач знає, красиве, те, що я пообіцяв, набор м'язової маси, там, спалення жиру, там все буде докладно розложено, коротко, хто не любить того, як я довго це розповідаю, там все буде коротко, чудово розкладено, як працювати по схемі. Але я вам зараз буду намагатися Загальність дати, щоб ви розуміли, як це потрібно робити. Тобто ви можете попрацювати на багато повторень від 15. От ви взяли і 3 тижні попрацювали в такому стилі. Ви отримали памп, ви десь оці фасції порозтягували, в яких знаходяться м'язи. Так, чули про це, знаєте, не буду більш докладно сьогодні розповідати про це. От, ви попрацювали, силова так звана витривалість, так, ви розтренували основний рух, той, який ви виконували. От, силові тренування на 6-8, там 10, 12 повторень. А потім ви повертаєтеся до них, і прогрес обов'язково буде. Але ще краще, що я вам рекомендую, переходити періодично на силові тренування. Тобто тренуєтеся від 6 до 10, як на мене, 12 то вже занадто, повторень в підході. А потім трошки відпочили тиждень-два і перейшли в пауерліфтинг, так званий. Так? Ви тренуєтеся від 2 до 4 повторень. Ну, один сінгли вони перенавантажують центральну нервову систему, ви будете перегружати себе там і навряд щоб був прогрес. Тому від 2 до 4 можна виконувати атаки. Можна виконувати атаки, от як Дмитро Головінський розповідав, його схема, вона чудово працює, я перевіряв на своїх учнях, чудово прогресують по цьому. Тобто ви там виконуєте, ну, умовно, так, я по-своєму там робив, 75% 2 по 3, 85% 2 по 2 і 90 або 92%, це все досить індивідуально, там 2 по 1 пікові. Хай вони будуть сінгли, я тільки що казав, що їх не потрібно, але сінгли не потрібно робити на постійній основі, щоб вони, як то кажуть, одні тільки разові, так не потрібно. Якщо йти пірамідкою, то це все чудово працює. От ви зробили, наприклад, жим, пішли потренували спину, повернулися на жим і знову зробили 75 2 по 3, 85 2 по 2. І навіть іноді вдавалося, ну, диво так, <laughs> але так воно є, перевірено. І потім зазвичай вдається збільшувати. Навіть 95 і на 100% виходив я. Виходили також і мої учні, і учні це просто, скажімо так, ну, хлопці 16-18 років, це не якісь захімічені дядьки там, а от Звичайні, скажімо так, початківці, які там перший рік тренуються. І все чудово приростало, все чудово працювало. Можна, наприклад, виконувати 4 по 2, 4 по 3, 5 по 3, 5 по 2. Ну, це вже ваша фантазія, це все індивідуально, потрібно, щоб ви це все дивилися по собі, як краще буде вам. Тобто ми працюємо бодибілдинг, так, для гіпертрофії, на гіпертрофію 6-10, не кажу 12, так. Відпочиваєте, ну, працюєте, от, хай буде тижнів 5-6, так. Потім відпочили тиждень, попрацювали на силу, там 4 тижні, так? Можна 5, дивіться по собі, наскільки ви зможете це все вивести. Потім попрацювали на витривалість, можна менше, там 2-3 тижні від 15 повторень з меншою вагою. І знову повертаєтеся в свій бодибілдинг, сили, ви станете сильнішим, силу ви вже напрацювали, дали час відпочити високопороговим м'язам, які відповідають за вашу силу, так скажемо, так. І ви повертаєтеся, і о чудо. На 8 повторень ви робили сотку, там 9 ніяк не могли, і чудо, ви там 105 робите на 8. І це все чудово працює, і ви таким чином рухаєтеся далі. Обов'язково візьміть це до уваги. Обов'язково. Так, друзі, ну, прошу вибачення, що знову так розтягую, але я намагаюся пояснити і розжувати, щоб доступно було всім. І все рівно я знаю, що будуть тупі коментарі, будуть питати, а як ото, а що то, а у мене то, і щось таке. Це все навіть в залі учні мої там приходять, декому так розповідаєш, стоїш, він гривою киває, так, так, так. Приходить на наступне тренування, і, ну, от був недавно у мене такий випадок. От розповідав жим, так, під кутом з гантелями. Показав, розповів, докладно все. От ви уявляєте, як я все кожному доношу, якщо так, я вам тут розповідаю, як я в залі показую все, рух. Окей, добре, там. Приходить на наступне тренування, там, щось зробили, кажу йому, наступна вправа жим гантелями. Він окей. Іде і лягає мордою вниз. Ну, блядь, хочеться по спині так переїбати. Вибачте за цензуру. Тому от намагаюсь так докладно розжувати. Ну, люблю я так доносити.
Дивіться, третій пункт є теж одним із основних. Це періодизація в харчуванні. Звісно, оце, що до цього я вам все розповідав, нічого не буде, якщо у вас не буде профіциту калорій. Я думаю, ви це знаєте і не потрібно повторювати, тому що як щось кажеш про тренування там, то якийсь дуже вумний підписник чи глядач обов'язково напише: а чо про харчування не сказав? Це все ніхуя, це все піздьож, не будеш харчуватися, не будеш рости. Саме так, мій милий друг. Саме так, без харчування ти не будеш рости. Іноді я це не кажу, тому що я вважаю, що ну це вже заїдена тема, вибачте, я Казіров уже ледь не пизданув. <laughs> Заїжджена тема це, і ви повинні про це знати. Але періодизація харчування, що ми розуміємо під таким терміном? Дивіться, профіцит. Ви акуратно йдете у профіцит, ви для себе вирахували, так, що от 3000 калорій для вас ідеально, ви набираєте і знову десь просіли, десь якийсь штопор, десь щось таке. Зазвичай людям не вистачає глікогену у м'язах. Зробіть стрибок. Зробіть, от ви харчуєтеся на 3000, плюс-мінус. Зробіть, вийдіть на 3 дні на 4,5. До 5 навіть кілокалорій, тисяч. Збільшіть. Поїжте. У вас відразу в м'язах, хай воно десь і жир прийде, то нічого, ви на наборі, ви набираєте. У ваших м'язах відразу збільшиться кількість глікогену. Внаслідок чого ви станете набагато сильніші, і силова витривалість збільшиться, ви зможете довше знаходитися під навантаженням і з більшою вагою працювати. Перевірено, це дійсно працює. От, на 3 дні заскочили, потім повертаєтеся на звичайну свою калорійність і чудо. Ви далі продовжуєте набирати. Ви ростете, ви збільшуєтесь. Друзі, це працює, просто рекомендую. Так, друзі, <clears throat> четвертий момент. Кардіо уповільнює зростання м'язів. Дуже часто такий термін можна чути. Не зовсім він вірний. Сьогодні, ну, давайте зараз спробуємо в цьому розібратися. Спочатку я вам скажу так, знаєте, перефразую. Тупе кардіо уповільнює зростання м'язів. Що Під цим словом можна розуміти висловом. Так? Коли людина інтенсивно біжить на орбітрекі, пульс вивалюється за 130, людина там видихається, от годину, півтори вона десь бігає або просто виконує якісь вправи, там, стрибки, скачки на скакалці, там, скаче тощо. От, це все буде тормозити зростання ваших м'язів. Але, ну, дивіться, мало хто чомусь звертає велику увагу на це, що таке кардіо. Кардіо, воно на початках, сама функція, так, це вона не спрямована на спалення жиру. Кардіо, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях, грецькою мовою це серце, так? От. Серце, це кардіо. Тому це дуже ефективний вид тренування для укріплення серцево-судинної системи. Що потрібно для зростання м'язів? Коли ви будуєте своє тіло, так, от ваше тіло, можна його порівняти з будинком, так? От ви збудували велике тіло м'язове, ви збудували великий будинок, а енергозабезпечення в вашому тілі буде не вистачати. Те саме, як і в будинку, нема благоустройства. Так, от, ну, немає світла, немає каналізації. От, будинок хмарочос великий, здоровий, все красиво, двері є, вікна, а жити там не можна. Тому що нема світла, немає простих, знаєте, зручностей. Не вистачає. Їх немає просто. Ви не можете сходити посрать, вам потрібно там з 17-го поверху. Ліфт не працює, вам потрібно етажами бігти кудись у посадку. Ну, тобто ви розумієте, про що я. Те саме і з тілом. Ви збудували велике тіло м'язове, а серце ваше залишилося, як і раніше. От у вас було 70 кілограмів, ви починали тренуватися, у вас стало 105, а серце залишилося, як і при 70. І уявляєте, щоб забезпечити ваш тулуб киснем, скільки разів йому потрібно скорочуватися, щоб розштовхувати, штовхати кров, запускати її по тілу, щоб вона по вашим шлангом циркулювала. От, ви розумієте. Тому паралельно потрібно тренувати і серцево-судинну систему. Тобто зміцнювати стінки сосудів, щоб вони були еластичними, кріпкими, збільшувати об'єм вашого серця, літраж крові, щоб вміщувався більше, щоб за один викид більше забезпечення було. А як ми можемо укріпити це все? Це кардіо, друзі, це кардіо. От вам потрібно під навантаженням, кардіо це не обов'язково бігати, просто під навантаженням тримати ваш організм з пульсом в діапазоні там 110-130 ударів на хвилину. Ну, в ідеалі просто ви йдете кудись. От просто ви йдете з пульсом 120-130, там 110, і ваша серцево-судинна система буде укріплюватися. Буде ставати кріпшою, вона зможе забезпечити роботу вашого тіла. Ваше тіло повинно бути, знаєте, ефективним, а не таким. Ви не повинні бути здоровим шкафом, і коли ви зайдете на п'ятий поверх, ви там весь червоний, здихаєте, язик на плечі. Це, ну, навіщо, кому таке потрібно? Тому паралельно тренуємо і серцево-судинну систему. Це не буде красти зростання ваших м'язів, не буде пригнічувати його, навпаки, воно буде тільки допомагати. Так, друзі, йдемо далі. Останній пункт, не менш важливий. Спортпіт, він потрібен. Він все-таки потрібен. Коли ви важко тренуєтеся, розходується дуже багато амінокислот, особливо амінокислота глютамін, яка відповідає за вашу імунну систему, імунітет. Так? І недостатньо, імунітет просідає, коли ви важко тренуєтеся, коли ви дійсно тренуєтеся, а не дрочите по залу ходите. От, якщо ви важко тренуєтеся, то ваш імунітет буде просідати, як це не дивно. Тому паралельно потрібно його укріплювати. Я рекомендую якісь вітаміни, амінокислоти обов'язково. Обов'язково вживати. Креатин можна додавати, це чудово працює. Там БЦА, вони не то щоб неефективні, вони, якщо у вас є всі інші амінокислоти, то БЦА, ну, вони тільки три амінокислоти: лейцин, ізолейцин, валін. А комплексні амінокислоти, їх там, якщо не помиляюсь, 22. І лейцин, ізолейцин, валін теж там присутній. Тому краще брати комплексні. Це допоможе вам тренуватися, бути, знаєте, таким постійно в тонусі, не розваленим. Часто ви На собі, мабуть, кожен з вас відчував, що приходиш в зал такий прибитий, нічого не хочеться. От недостатньо ресурсів. Топливо, паливо так хуйове, на якому ви живете, на якому ви функціонуєте. Потрібно гарне паливо. Звісно, всі ці амінокислоти, глютамін, там все можна отримувати з харчів, глютамін у м'ясі, його в достатній кількості, але ну, ви спортсмени, у вас високий розход цього всього. І вам потрібно з'їдати там по 2 мішка м'яса кожен день, щоб отримати норму того глютаміну. Ну, ви розумієте. Краще взяти добавку. Беріть добавки ті, які дійсно там перевірені, бренди, все таке. Не беріть якесь говно, тому що зараз дуже багато цих продавців розвелося, кожен хоче щось втюхати, і він розповідає, що його це найкраще, але не завжди так. У кожного є вибір і шукайте там. Краще заплатити десь дорожче, якщо ви впевнені, що там дійсно продукт гарний, так, і дійсно є там все те, що потрібно в складі для вашого організму, то краще доплатити і взяти дійсно щось нормальне. Ну, от якось так. І те, що там пишуть, ото іноді, да я на молоці, я в селі, я молоко, яйця, там, сир, все таке. Ну, прекрасно. Ти красавчик, але ніколи ти не зможеш з'їсти 8 кілограмів сиру, там, щоб отримати достатню кількість всього, там, от, креатин. Ніколи ти не набереш того креатину, ти не з'їси стільки риби, не з'їси стільки червоного м'яса, там, щоб отримати одночасно все те, що ти можеш отримати там в одній чайній ложці, запивши водою. Ну, я думаю, все більш-менш зрозуміло. Дякую всім, хто мене терпів <laughs> весь сьогоднішній випуск. Я думаю, інформація була корисна чи не корисна. Напишіть в коментарях. І що, рухаємося далі, працюємо там. Готовлю обіцяний ролик для вас. Діліться, ставте лайки, це проштовхує мої ролики. Діліться з друзями. От, чим більше воно буде все крутитися на Ютубі, тим канал буде зростати, буде більше. Це буде мотивувати мене робити більше корисної інформації для вас. А на сьогодні все. Всім добра спорту, займайтеся собою, тренуйтеся правильно. До нових зустрічей.